Е, Зараз я вам розкажу справжню причину, чому не можуть домовитись за мир. Ви бачите багато відео в Тіктокі від різних блогерів. Хтось каже, Америка пропонує мир, Росія відмовляється. Росія пропонує мир, Україна відмовляється. Україна пропонує... Ну, от, от такі, ти не розумієш, кому вірить. Зараз я вам дам приклади реальні, і ви вже самі для себе зможете логічно просто зрозуміти, чому так робиться. Отже, дивіться, звісно, що президенція Байдена, яка була, тобто вони топили за демократію, дуже сильно за демократію, і перемога України над Рашкою буде знаменувати то, що перемогла демократія, да, і вони далі можуть встановлювати свої правила там в світі. А звісно, там над Росією потім робити репарації, оце все, далі обмеження і так далі. Перемогли, наконець-то перемогли. Президенція Трампа ж вона схиляється до того, щоб так, ми сказали, війну закінчив, все, і нам треба закінчити війну. І от у, у Трампа задачка просто поставити галочку. Неважливо як, поняли, да? На умовах Росії, України, похер їм як, їм от задача просто все, ми перемогли, Трамп молодець, Трамп війшов в історію як людина, яка завершила війну між Росією і Україною. Кожен третій українець заробляє менше п'ятдесяти тисяч гривень, при тому ціни на продукти ростуть кожен день, а ціни на оренду житла зросли вже до рівня Польщі. Друзі, ми створили проект «Контент Хата», де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете заробляти від ста тисяч гривень на місяць. Короткі відео, тільки в телефон, тільки інтернет вам потрібно. України, звісно ж, свої інтереси, дуже багато наших людей не померло, правильно казати, а правильно казати, вбили на цій війні за землю. І це ж не тільки зараз відбувається, це ж відбувалося завжди. Всі ваші діди, прадіди, бабусі, а більшість з них сиділи на Колимі, пережили голодомор і так далі. Тобто історія цього величезна і дуже довга, починаючи ще з козаків, навіть ще раніше. В принципі, все, оце собі зафіксуйте, зробіть собі висновки якісь, бо я слухаю більшість блогерів, ну таке щось розказують, ну просто десь почули щось. Чому я так кажу? Ну зайдіть там до мене в інстаграм аккаунт і так далі. Я часто там то в Європарламенті, то в штаб-квартирі НАТО, в принципі, чую, що відбувається, дотичні до різних людей, які дотичні до сфери, які напряму впливають на те, що буде відбуватися з Україною, в принципі, з цією війною. Тому я сформував те, що я знаю, виклав вам, тут же ви самі розмірковуєте. Отака от ситуація, друзі. На зв'язку, слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.